Коли людина а, з тих чи інших причин, а звичайно ми розуміємо всю, всю ступінь важливості, да, цієї причини, навіщо людині їхати в тимчасово окуповану територію. Да? Це не то, що там, там полить цвіточки, да, чи у мене там квартира там десь в Бердянську чи ні. Ні, це набагато складніші, багато комплексні історії, да, про які ще потім наші спецслужби будуть це все розбирати. Великий колосальний об'єм роботи, але багато цих е, ситуацій є життєвих, перш за все, да, що коли там мають ці люди е, хворих е, своїх родичів, які вони вже у цей весь період не можуть вивести на підконтрольну територію. Якщо вони до цього це не зробили, то і зараз це не зроблено. Да? І от, звичайно, навіть вирішити з тими ж там е, рідкісними захворюваннями, да, там, з тими ж там ліками, ми, звичайно, розуміємо, що рашистська система, яка, до речі, за, на, там зараз всіх почала шоу пічкати, ну там же ж е, епідемія коронавірусу, всім треба спутнику той колоть, да, от і все. На цьому ці всі е, медичні заходи, вони закінчуються, і взагалі там рулетка з цим, з медобслуговуванням для, саме для нашого населення. А питання в тому, що, наприклад, навіть з тієї справи, да, повертаємося до цієї людини і повернутися туди на свою, до своєї рідної домівки, до своїх родичів, да, їй е, ключове, з чим стикається, що в цьому Шереметьєво, да, вона намагається це зробити, приїхати туди, а у нього забирають український паспорт. Це, звичайно, це антилюдяні, анти взагалі от будь-яких правил там у ці дії, які треба фіксувати, і це порушення будь-яких там міжнародних правил, норм. Ну, на, на все, це все те, що от звучить дуже там голосно, да, але клятим рашистам на це глибоко начхати. І вони продовжують це робити. І коли людина, не дай Боже, ще там у ці анкетки еф ес бешні напише, що дійсно для того, щоб потрапити до там хворого свого родича, да, на тимчасово окупованій території, їй ще й спитають, що а як ви там ставитесь до цієї там так званої ес ве о, якщо вона там дасть не ту відповідь, то, звичайно, все може закінчитися там підвалом.